Так, е, болячки і нехватка енергії протягом дня, коли постійно йде енергетичне знемож... ну, знеможення. Постійні провали і невдачі. Блоки в особистому розвитку. Гармонізація чакр.
Ще раз слово раз.
Гармонізація чакр. Гармонізація чакр. Розрив токсичних зв'язків. Розрив токсичних зв'язків. Заспокоєння, стабілізація психоемоційного стану. Заспокоєння, стабілізація психоемоційного стану. Прокачка яснобачення. Прокачка інтуїції. Прокачка яснобачення та інтуїції. Захист від магічних.